Ніколи не ігноруй холодні пальці. Наслідки можуть бути дуже болючі. У більшості людей постійно мерзнуть руки й ноги. Багато хто списується на особливість чи погану циркуляцію, хоча це прямий сигнал, що капіляри працюють слабко і тіло не вміє швидко зігрівати найвіддаленіші точки. Я з цим стикнувся на вісімдесят четвертому дні свого першого челенджу на сто днів. вісімдесят три дні, все було супер, все було прекрасно, поки мізинці на ногах раптом не здалися на наступний день. Спочатку дискомфорт, потім набряк, синюшність і така чутливість, що взутися стало просто неможливо. Мазі, масажі і так далі, нуль результату. І тільки коли я згадав про окреме загартовування кінцівок, все почало вирівнюватися. Три вечори практики, і на четвертий день пальці були повністю в нормі. Тоді я зрозумів, що я ігнорував найважливішу частину процесу. Чому кінцівки страждають першими? Пальці, руки, ніг – найвіддаленіші точки від центру тіла. Там найменше крові і тепла, і організм дає їм мінімальний пріоритет навіть у звичайному житті. В середньому вони на шість-десять градусів холодніші, ніж центр тулуб. Коли ти занурюєшся в холодну воду всім тілом, організм кидає всі ресурси в центр до органів. Кінцівки стають ще вразливішими. Звідси мерзнуть, біліють, синіють, довго відходять, болять, здається, ніби кістки холодні. І це не норма, це не тренована система. Чому локальне загартовування працює так добре? Коли холод отримують тільки ноги і руки, а тіло тепле, організм не включає аварійний режим, а направляє більше крові саме в кінцівки, щоб їх зігріти. Тому через тридцять-шістдесят секунд там стає тепліше. І це не вода гріє, це твоя система кровообігу прокидається. Регулярна практика відкриває сплячі капіляри, прискорює рух крові, робить кінцівки витривалими, дозволяє їм прогріватися разом із тілом. Як робити техніку? Коротко. Береш таз, так, щоб помістилися ноги, набираєш туди максимально холодної води, краще з льодом, занурюєш туди ноги на тридцять секунд, потім руки на тридцять секунд або навпаки, щотижня плюсуєш по тридцять секунд, поки не вийдеш на дві хвилини. Важливо, перше, руки і ноги весь час мають бути в русі. Друге, робити щодня. Третє, окремо від всього основного загартовування. Результат ти побачиш вже через перші два-три тижні. Так руки і ноги доганяють все тіло і перестають бути слабким місцем. Зрозумій, холодні пальці – це не особливість, це недорозвинена капілярна система, яка просто ніколи не тренувалася. Коли додати окрему практику, проблема зникає так само швидко, як зникли мої проблеми з мізинцями на четвертий день. Збережи, щоб не загубити, і надішли другу, в якого замість пальців завжди льодяники.